Найнезвичайніший серіал про недалеке майбутнє, знятий у стилі ретрофутуризму, захоплююча кримінальна драма про темні часи міста Янголів, зворушлива історія про пошук сенсу життя і багато чого іншого. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, і сьогодні я вам розповім про найцікавіші серіальні релізи лютого дві тисячі двадцять третього року. Зазвичай останній місяць зими самий бідний на серіальні новинки, але незважаючи на це, я все-таки відібрав для вас найбільш очікувані та цікаві серіали, серед яких ви зможете вибрати щось цікаве для себе. Не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, які допомагають розвиватися каналу на просторах українського Ютубу. Вмощуйтеся якомога зручніше і починаємо. Ковчег, перший сезон. Новий серіал від каналу Sci-Fi, який вже традиційно щороку дарує нам чергову фантастику, перенесе глядачів до недалекого майбутнього. На цей раз історія наступна. Людство практично повністю знищило Землю, і величезний космічний корабель під назвою Ковчег один із командою досвідчених астронавтів на борту вирушає в іншу зоряну систему з метою колонізації нових світів. Екіпаж корабля складається з найрозумніших представників людства, проте через певну невідому подію все, як завжди, йде не за планом. Частина корабля руйнується і гине абсолютно все командування місії. Ті члени команди, які залишилися живими, розуміють, що якщо вони нічого не зроблять для порятунку, то всім кінець, і саме тому їм доводиться об'єднати зусилля, щоб вижити. Ну а далі починається жорстока гра на виживання, і невдовзі герої здогадуються, що аварія була не випадковою. Якщо авторам вдасться зробити цікаву історію, що в темі наукової фантастики не дуже складно, то на серіал цілком може чекати успіх. Дорогий Едварде, перший сезон. Це зворушлива історія, заснована на бестселері Енн Неаполітано. дванадцятирічний Едвард єдиний, хто вижив в авіакатастрофі, в якій загинула вся його родина. Тепер хлопцю та його близьким доведеться зіткнутися з величезними труднощами, причому пов'язаними не тільки з очевидними проблемами. Едвард раптово отримує дуже багато уваги як від однолітків, так і від репортерів. Хлопцю потрібно буде знайти новий сенс в житті, а також знайти друзів, які допоможуть пережити втрату та, можливо, знайти нову родину. Серіал не буде сконцентрований лише на дитині. Як я зрозумів, сюжетних гілок буде кілька, але всі вони будуть пов'язані з катастрофою того самого літака. Із зав'язки серіалу випливає, що автори будуть максимально тиснути на ваші почуття, а оскільки дане шоу робить Apple, то це означає, що за якість не варто турбуватися. Ти, четвертий сезон.
дев'ятого лютого виходить четвертий сезон цього романтичного трилера у стилі Декстера. Дія четвертого сезону перенесе нас до Лондону. У центрі сюжету, на перший погляд, звичайний хлопець і процвітаючий менеджер місцевої книгарні на ім'я Джо Голдберг. До нього в книжкову крамницю заходить дівчина, в яку він миттєво закохується. Однак невдовзі ми розуміємо, що наш герой не такий простий, як здавалося, і за його привабливою посмішкою ховається холоднокровний вбивця. За допомогою маніпуляцій, обману та хитрощів він починає зустрічатися з цією ж дівчиною, яка незабаром розуміє, що він взагалі не збирається її відпускати. До того ж він готовий піти на все, щоб вона любила його вічно, навіть на вбивство. Серіал досить непоганий, сюжет по-справжньому цікавий, актори харизматичні, а шоу за весь час так і не скинуло обертів. Ветеринарний контроль, перший сезон. Ветеринарний контроль – це нова легка комедія від каналу Fox, а не чергове шоу про пожежників чи поліцейських Лос-Анджелесу. У центрі сюжету нам покажуть команду з контролю та відлову тварин. Їхній лідер на ім'я Френк – колишній поліцейський, якого звільнили зі служби, і він вирішує розкрити корупційну змову на своїй новій роботі. У героїв серіалу буде чимало своїх особистих проблем та непорозумінь зі ставленням до них оточуючих. А ще й до того Френк має якесь неймовірне шосте чуття і розуміє тварин навіть більше, ніж людей. Власне, гумористична складова даного шоу і будуватиметься навколо всього цього. Зоряний шлях Пікар, третій сезон. Третій та заключний сезон цього серіалу стартує шістнадцятого лютого. Історія розгортається через двадцять років після подій фільму «Зоряний шлях. Відплата». Головний герой, капітан Пікар, у виконанні Патріка Стюарта відпочиває на своїй заслуженій пенсії, але деякі події змушують його повернутися назад у космос, де на нього чекатимуть пригоди галактичного масштабу. Він знову вирушить через час та простір, щоб вкотре врятувати людство, а небезпечна подорож знову зведе героя з давніми знайомими та заклятими ворогами. Даний серіал став неймовірно популярним у фанатів Всесвіту Зоряного шляху. Втім, це й не дивно, тут чудова картинка, добре підібрані та харизматичні актори, а також по-справжньому цікавий сюжет. Втім, якщо ви є фанатом, то серіал точно вам зайде, а іншим скажу, що проєкт вартий того, щоб познайомитися з Всесвітом Зоряного шляху. Привіт, майбутнє, перший сезон. Це, мабуть, найнезвичайніший серіал лютого, який знятий у стилі ретро-футуризму. Серіал розповідає про ідеальне суспільство у недалекому майбутньому, яке за культурою застрягло у шістдесятих. Головний герой вирішує створити компанію, де він пропонуватиме своїм клієнтам вирушити жити на місяць. Він наймає найкращих торгових агентів та починає продавати ділянки на місяці. Незабаром деякі люди починають помічати, що все це пахне аферою, проте всі вже досить глибоко застрягли і тепер потрібно шукати вихід. Стилістика серіалу неймовірно нагадує гру Fallout саме до ядерного апокаліпсису. Сюжет, звичайно, дивний, проте це знову Apple і, можливо, на нас чекає дійсно щось цікаве.
Джанго, перший сезон. Джанго – це новий багатосерійний ремейк класичного одноіменного вестерну тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. За сюжетом події відбуваються на Дикому Заході наприкінці дев'ятнадцятого століття. Ковбой на ім'я Джанго, який втратив дружину, відправляється на пошуки своєї доньки Сари, надіючись, що дівчинка, яка зникла багато років тому, зуміла вижити. Незабаром він дійсно знаходить її вже дорослою у поселенні Новий Вавилон, що являється притулком для всіх вигнанців, де знаходять притулок представники будь-якої раси та соціального стану. В той же час Сара збирається стати дружиною Еліаса, який рішуче налаштований проти її батька, адже поява Джанго стає прямою загрозою для всього поселення. Снігопад, шостий сезон. Снігопад – це захоплююча кримінальна драма про темні часи Лос-Анджелесу. У центрі сюжету драматичного серіалу події, що відбувалися у Каліфорнії у вісімдесяті роки двадцятого століття. Лос-Анджелес охопила кокаїнова лихоманка та беззаконня, а кількість молодих людей, які вживають наркотики, зростає все більше і більше. Головними героями серіалу виступають вуличний торговець Сейнт, за яким полюють спецслужби, представник золотої молоді Логан Міллер, який вирішує стати незалежним від сімейного багатства, і реслер з Мексики Густаво Запата, який в результаті погоні за наживою перетворюється на гангстера. Снігопад – це складний та гострий серіал із безліччю інтриг, але, на жаль, шостий сезон стане для проєкту останнім. Зовнішні мілини, третій сезон. Цікаве шоу від Netflix, просякнуте духом пригод про пошуки скарбів. Катаючись на моторному човні, група молодих людей знаходить затонуле судно, а на ньому карту скарбів, яка якось пов'язана з батьком одного з друзів, що давно зник. У третьому ж сезоні головні герої вирушають у подорож східним узбережжям С Ш А, щоб знайти величезну партію золота вартістю близько чотирьохсот мільйонів доларів. Проте друзі не зовсім усвідомлюють, що за настільки значним багатством полюватимуть не тільки вони. Герої знову будуть втягнуті в нові пригоди, а ставки стануть значно вищими, і перед нами постане справді масштабна історія полювання за скарбами. Консультант, перший сезон. Це екранізація одноіменного роману дві тисячі п'ятнадцятого року американського письменника Бентлі Літла. Головну роль у серіалі виконав неперевершений Крістоф Вальц. За сюжетом керівництво великої ігрової компанії помічає, що їхній бізнес приносить все менше і менше доходу. Вони наймають спеціального консультанта, який має покращити всі показники, оскільки він найкращий в своїй справі. Проте з часом працівники помічають, що їхній новий бос – повний психопат, він готовий піти на все заради позитивного результату своєї роботи. Цей психологічний трилер виглядає неймовірно інтригуюче. Слід зазначити, що автор «Консультанта» також є сценаристом торічнього хіта під назвою «Поділ», так що цілком імовірно, що на нас чекає щось по-справжньому круте.
На цьому у мене все. Ставте великі пальці вгору даному відео, якщо воно вам сподобалось і ви знайшли чим себе порадувати найближчим часом. Якщо в цій добірці я пропустив щось цікаве, обов'язково доповнюйте мене в коментарях, а також пишіть, що ви плануєте переглянути із даного переліку. Щиро дякую всім за перегляд та підтримку. Бережіть себе і до скорої зустрічі!